З вашого дозволу, я з Семеном бачився буквально минулі вихідні на полігоні разом з усім батальйоном «Донбас». І також важлива інформація, якою буде принципова для добровольчих підрозділів. І президент, як головнокомандуючий Верховний, і керівництво Збройних сил України вважає за необхідне надати можливість добровольчим підрозділам пройти перекваліфікацію і стати основою майбутніх сил спеціального призначення Збройних сил України. Бо я, наприклад, був уповноважений президентом разом із Андрієм Парубієм відвідати штаб АТО, провести розмову з усіма причетними до цієї ситуації, що далі буде з добровольцями. І відповідь усіх генералів така: це найбільш боєздатні підрозділи, які найкраще ведуть розвідку і найкраще вміють іти в штурмову атаку. А відтак з них треба створювати спеціальні розвідувально-штурмові підрозділи. Зараз іде дискусія, як це буде називатися, на якій базі будуть тренуватися. Але я переконаний, що патріотизм, енергія, віра і вже досвід, бойовий досвід, набутий цими підрозділами, має бути використаний українською армією для створення тих сил, котрі будуть звільняти не тільки Донбас, але й український Крим. І тримати українські кордони по всьому периметру суверенної європейської України.